Чи був у вас момент, коли ви залишалися наодинці з собою і відчували, що не можете більше триматися? Не тому, що немає сил, а тому, що всередині щось надломилось. Наче ви все робите правильно, допомагаєте іншим, працюєте, стараєтесь, а коли стихає шум дня, усередині чути лише тишу і втому. Мені цей стан добре знайомий. Колись я думала, що порятунок у ще більшій дисципліні, у ще одному зусиллі, у ще одній чашці кави замість сну. Але тоді я натрапила на ідею, яка змінила не тільки моє ставлення до життя, а й моє відчуття себе. І ця ідея – самоспівчуття. Я запрошую вас у розмову, яка складається з трьох частин, трьох кроків, які допомагають мені повернути внутрішню опору. Я все ще на початку шляху і вірю, що мій досвід може дати опору і вам. У першій частині я розповім, що таке самовідчуття насправді, не сентиментальність і не жалість до себе, а чесність і людяність. У другій – як його практикувати щодня, навіть коли життя не залишає часу на практики. А в третій ми поговоримо про справжню силу, про те, чому співчуття не послаблює, а робить нас незламними. Цей текст не про те, як бути ідеальними. Він про те, як перестати зраджувати себе. І якщо ви колись відчували, що суворість до себе вже не допомагає, можливо, саме зараз час спробувати інший шлях. Я Олена Тиха Сила, і це моя особиста історія, натхненна книгою Крістін Нефф «Самоспівчуття» Self-Compassion. Вона не про втечу від болю, вона про шлях до себе. Чи ловили ви себе на думці «Я мушу бути сильним, я не можу дозволити собі слабкість»? Я багато років жила саме так. Іноді здавалося, що якщо я перестану вимагати від себе більше, усе розвалиться. У якийсь момент це стало настільки автоматичним, що я навіть не помічала, як розмовляю із собою, суворіше, ніж з будь-ким іншим. Візьми себе в руки, досить ледачкувати. Нарешті я побачила фразу, яка мене зупинила. Співчуття – це не про жалість до себе, це про людяність у ставленні до себе. Авторка Крістін Нефф пояснює, що ми звикли міряти власну цінність через досягнення, контроль і порівняння, а співчуття до себе – це здатність залишатися на своєму боці навіть тоді, коли ви помиляєтесь або не справляєтесь.
Мені знадобився час, щоб це усвідомити. Бо виросла я в культурі, де хвалять за витривалість, але не вчать лагідності. Усе життя я розв'язувала задачі – закінчити, виступити, організувати, підтримати інших. І тільки нещодавно зрозуміла – моя внутрішня вимогливість, яка все життя була моїм рушієм, поступово стала тягарем. Пам'ятаю, як одна моя знайома сказала: «Мені здається, якщо я дозволю собі відпочити, то зраджу тих, хто чекає результатів». І в цій фразі біль багатьох із нас. Ми боїмося, що якщо перестанемо себе критикувати, то станемо безвідповідальними. Але правда в іншому. Без співчуття до себе ми не стаємо ефективнішими, ми просто виснажуємося. Самоспівчуття за Крістін Нефф складається з трьох елементів: доброти до себе, усвідомленості і спільності переживання. Я все ще розгортаю кожен із них у власному житті. Поділюся своїми міркуваннями станом на сьогодні. Елемент перший – доброта до себе. Психологиня якось запитала, як би я поводилася з близькою людиною, яка зараз у стресі. Чи сказала б я їй «зберися, годі розкисати»? Ні. Я, мабуть, би пригорнула її і сказала «ти робиш усе, що можеш». Але до себе я була іншою. Коли вперше спробувала говорити до себе лагідно, у голові пролунав спротив. Це сентиментальність, це не про дорослість. Проте потім я побачила, що ця лагідність не розслабляє, вона підтримує. Коли ви визнаєте біль, не тікаєте від нього, а кажете «так, мені важко, але я поряд із собою». У тілі стає спокійніше. Другий елемент – усвідомленість. У найпростіших словах – це чесність. Не драматизувати, але й не заперечувати. Колись, після дуже напруженого проєкту, я просто зупинилась біля дзеркала і сказала вголос: «Ти втомилася». Звучить просто, але в тому було полегшення, бо ми часто продовжуємо бігти, навіть коли вже не можемо. Усвідомленість – це той момент, коли ви помічаєте: ось я, і мені зараз боляче, чи страшно, чи соромно.
Третій елемент – спільність переживання. Це, мабуть, найглибше. Ми схильні думати «я одна у своїй невдачі». Та коли розумієш, що помилятися – це універсально, приходить звільнення. Пригадую, як колега зізналася: «Я думала, що тільки в мене така втома». І я сказала: «У мене теж». Ці три слова створили простір, де не треба було грати сильно. Ми просто посиділи мовчки, і цього було достатньо. Мені здається, що саме так народжується справжня стійкість. Не тоді, коли ми стискаємо зуби, а тоді, коли визнаємо свою людяність. Я часто кажу собі, бути людиною – це не недолік, це шлях. Самоспівчуття не робить нас м'якими у поганому сенсі, воно робить нас реальними. Коли я згадую найважчі періоди, втрати, невпевненість, провали, то бачу, що щоразу, коли я дозволяла собі плакати і залишатися доброю до себе, виходила з цього сильнішою. А коли навпаки вимагала і критикувала, ставала просто втомленішою. Якось почула одну думку. Самокритика – це спроба вижити через контроль. Але життя не потребує контролю, воно потребує присутності. І тоді я зрозуміла, співчуття до себе – це не про те, щоб знизити планку. Це про те, щоб залишитися живою, навіть коли все летить шкереберть. Люди з високим рівнем самоспівчуття краще справляються з невдачами, бо не руйнують себе зсередини. Вони сприймають падіння як частину досвіду, а не як доказ своєї непридатності. Я бачила це і на власному досвіді. Після одного важливого виступу, який я вважала провальним, мені хотілося просто зникнути. Але замість того я спробувала бути до себе м'якшою. Я казала собі, так, цього разу не вийшло, але ти чесно старалася. І тоді всередині щось переключилося. Я змогла не тікати, а подивитися, що можна покращити. Тож самоспівчуття – це не втеча від відповідальності, це інший спосіб її нести. Бо коли ми підтримуємо себе, замість того, щоб себе карати, у нас з'являється енергія. Я це відчула фізично, у тілі, у голосі, навіть у виразі обличчя.
Ми можемо змінювати себе не через примус, а через турботу. Ми можемо працювати, виховувати дітей, боротися з труднощами, не знищуючи при цьому власну душу. Це і є справжня сила, тиха, внутрішня, без потреби щось доводити. І, мабуть, головне, самоспівчуття не залежить від успіху. Воно доступне для вас прямо зараз. Навіть якщо не все ідеально, навіть якщо ви не там, де хотіли би бути. І от коли я вперше дозволяла собі бути доброю до себе, не через силу, а через прийняття, я побачила: у цьому є щось глибше, ніж просто думати позитивно. Самоспівчуття – це не теорія, це щоденна дія. Воно народжується у дрібницях, у тому, як ми говоримо до себе, як реагуємо на власні помилки, як підтримуємо себе, коли ніхто не бачить. І саме про це я хочу поговорити далі, про те, як навчитися практикувати самоспівчуття. Не в книжках і не в медитаціях для ідеальних людей, а у звичайному живому житті. У наших робочих листах, у напружених днях, у тих вечорах, коли хочеться просто вимкнути світ. Я певна, що ви не один раз казали собі: «Я все розумію, але не можу інакше». Я теж. Знала, що треба себе підтримати, а не сварити. Знала, що варто відпочити. Але стара звичка тримати себе в кулаку завжди була сильніша. Поки я не зрозуміла одну річ – співчуття до себе – це не емоція, це навичка. І її можна тренувати, як м'яз. І починається це не з великих жестів, а з маленьких, непомітних моментів. Я почала з простої практики. Коли щось йшло не так, замість того, щоб сказати «ну от, знову», я пробувала говорити «це важко, але я поряд із собою». Іноді я робила це подумки, іноді пошепки, як мантру. З часом мозок почав реагувати інакше. Раніше тіло одразу стискалося, а тепер воно при цих словах ніби розслаблялося, давало простір диханню. Це і є перший крок – усвідомити, що ви страждаєте. Ми звикли ігнорувати цей факт. Ми говоримо «не перебільшуй, багато хто має гірше», але порівняння не лікує. Коли боляче, треба це визнати, не драматизувати, але й не знецінювати. Просто сказати собі «так, мені зараз боляче, і це нормально».
Другий крок – говорити до себе як до друга. Мені допомагає уявляти, що переді мною сидить близька людина, яку я щиро люблю. Що я скажу їй, якщо вона розчарована, втомлена чи розгублена? Я, напевно, б не казала їй «ти слабка». Я б сказала «я розумію, це важко, але ти не одна». Коли я почала звертати ці слова до себе, спочатку здавалося дивно, але поступово це стало природним. Іноді я навіть пишу собі листи, не звіти, не списки справ, а саме листи підтримки. Вони короткі. Я бачу, що ти стараєшся. Я бачу, що тобі страшно. Я з тобою. Моя подруга колись поділилася. Вона записала собі голосове повідомлення, де просто сказала: «Ти не повинна зараз усе знати. Просто дихай». І коли їй ставало важко, вона слухала цей запис. Вона говорила: «Це як нагадування від старшої версії мене, що я все ще цінна». Третій крок – турбота через тіло. Коли ми в стресі, тіло стискається, плечі напружуються, дихання стає поверхневим. Іноді найкраще співчуття – це не слова, а дотик. Обійняти себе руками, зробити теплий чай, накритися ковдрою, пройтися вулицею. Це не поблажки, це способи повернути себе у присутність. Я часто помічаю, що коли я лагідна до свого тіла, воно відповідає вдячністю, спокійнішим серцем, яснішою головою. Ще одна важлива практика – заміна самокритики на підтримку. Це найважче, бо наш внутрішній критик – майстер аргументів. Він каже: якщо я перестану тебе критикувати, ти розслабишся. Але це неправда. Ми ростемо не через страх, а через безпеку. І коли ми відчуваємо, що нас не засудять навіть усередині себе, у нас з'являється сміливість діяти. Я часто треную це у роботі. Якщо щось не вдалося, я більше не кажу «я бездарна». Я питаю, що я можу зробити інакше і що я можу зробити, щоб підтримати себе зараз. Це просте питання змінює фокус від звинувачення до відповідальності.
Є ще одна практика, яку я дуже люблю. Коли щось болить, емоційно чи фізично, я кладу руки на груди і кажу: нехай я буду добра до себе в цьому моменті. Іноді додаю: як і всі інші, я прагну бути щасливою. Ця фраза здається неймовірно простою, але вона створює зв'язок між мною і всім людством. Бо правда в тому, що кожен з нас хоче одного – бути в безпеці, бути прийнятим, бути в мирі. Мій колега одного разу зізнався, що коли у нього сильний стрес, він просто виходить в коридор і каже: «Я роблю все, що можу». Я пам'ятаю, як потім він сміявся. Слухай, це працює навіть під час наради. Просто кажеш подумки, і все менше напруги. Напевно, так і є, бо самоспівчуття не потребує ідеальних умов, лише готовності бути чесним із собою. І ще один крок, який не варто оминати. Це дозвіл на недосконалість. Ми так часто думаємо: я змінюся, коли стану кращим. Але це замкнене коло, бо без доброти до себе ми не маємо ресурсу, щоб стати кращими. Я навчилася казати собі: я вже достатньо хороша, щоб почати. Не щоб завершити ідеально, а щоб почати. Іноді це означає зробити мінімум. Іноді дозволити собі не знати, як буде далі. Самоспівчуття не означає відмову від розвитку. Навпаки, воно дає енергію для змін. Бо коли ми перестаємо воювати з собою, ми перестаємо витрачати сили на опір. Ми починаємо діяти з місця спокою. І ще. Раджу практикувати самоспівчуття у звичайні дні, а не лише в кризу. Це як профілактика. Якщо ми вчимося ставитися до себе з розумінням у малому, наприклад, коли забули купити щось або не встигли зробити дрібницю, тоді в моменті справжнього болю ця навичка вже буде всередині. Вона автоматично включиться як внутрішній рефлекс підтримки. Я часто бачу, як це працює в моїх знайомих. Люди, які колись вважали себе занадто чутливими, тепер стали опорою і для себе, і для інших. Бо коли ви вчитеся лагідності до себе, ви автоматично стаєте лагіднішими до світу.
Мені подобається думати, що співчуття – це як мова любові, яку ми забули, але можемо знову вивчити. І почати можна сьогодні, з простого, з фрази «Я з собою». Коли я почала практикувати самоспівчуття не як техніку, а як ставлення до себе, усе навколо почало змінюватися. Замість постійного контролю з'явилася довіра, замість втоми – спокій. І тоді я зрозуміла, у цій м'якій силі є щось більше, ніж просто заспокоєння. Бо самоспівчуття не лише допомагає вижити, воно вчить жити інакше. І саме про це третя частина. Про силу самоспівчуття, про ту внутрішню опору, яка не зникає навіть тоді, коли здається, що навколо суцільна невизначеність. Крістін Нефф пише: самоспівчуття – це не втеча від болю, а спосіб залишатися з ним, не руйнуючи себе. Ми часто сприймаємо співчуття як щось м'яке, а сила ніби протилежне. Але справжня сила у м'якості, що не ламається. Самоспівчуття не робить нас слабкими, воно робить нас стійкими. Бо тільки тоді, коли ми не воюємо з собою, ми можемо діяти з ясності, а не з виснаження. Моя знайома, яка працює лікаркою, якось сказала: «Я навчилася залишати частину співчуття і для себе, бо коли даєш його лише пацієнтам, вигораєш». Тепер вона має більше сил, ніж раніше, хоча працює стільки ж, бо перестала вимагати від себе бути безпомилковою. Це є сила самоспівчуття. Воно створює ресурс. Коли ми приймаємо свої обмеження, не заперечуємо втоми, не соромимося слабкості, ми починаємо діяти з енергії реальності. Не з образу ідеальної себе, а з правдивої. І ця правда набагато потужніша, ніж будь-яка маска. Я часто думаю, що співчуття до себе – це фундамент, на якому тримається зрілість. Бо зріла людина не тікає від болю, не заперечує страх, а може сказати: «Так, мені зараз важко, але я все одно обираю рухатись далі». І саме це створює внутрішню свободу. Ви, мабуть, помічали, коли ми лагідні до себе, ми стаємо лагіднішими й до інших. Коли перестаємо себе критикувати, перестаємо й засуджувати людей навколо. У мене є друг, який після курсу з практики самоспівчуття сказав: «Я почав спокійніше сприймати чужі помилки, бо перестав сприймати свої як катастрофу». І ось співчуття поширюється від себе до світу.
Ще одна сила самоспівчуття у здатності проживати провали без втрати самоцінності. Я пам'ятаю момент, коли я не отримала проєкт, у який вкладала багато сил. Колись це б зруйнувало мене на тижні – сумніви, самокритика, безсоння. Ще одна сила самоспівчуття у здатності переживати провали без втрати самоцінності. Я пам'ятаю момент, коли я не отримала проєкт, у який вкладала багато сил. Колись би це зруйнувало мене на тижні – сумніви, самокритика, безсоння. А цього разу я просто дозволила собі відчути розчарування. Подякувала собі за зусилля і відпустила. І замість того, щоб замкнутися, я мала сили взятися за нове. Коли ми ставимося до себе з розумінням, ми перестаємо плутати помилку зі своєю цінністю. Ми можемо сказати: так, це не вдалося, але я все одно гідна, я все одно в процесі росту. І це відчуття стабільності – те, чого нам часто бракує. Ще один аспект сили у стосунках. Коли ми практикуємо співчуття до себе, ми менше очікуємо від інших, що вони заповнять наші порожнечі. Ми не кладемо на них тягар довести, що ми варті любові, бо ми вже знаємо це всередині. Це робить нас спокійнішими чоловіками і дружинами, друзями, батьками. Моя близька знайома зізналась, що вона перестала ображатися, коли чоловік мовчав. Я зрозуміла, що мені просто треба тепла, сказала вона, і навчилася давати його собі сама. Самоспівчуття не лише заспокоює, воно розкриває творчість. Коли ми більше не боїмося помилок, з'являється місце для експериментів, для життя без постійного страху зробити щось неправильно. У мене є відчуття, що справжні ідеї приходять лише тоді, коли ми перестаємо себе стискати. І ще сила самоспівчуття у вмінні витримати біль. Не втекти в роботу, у контроль, у цинізм, а залишитися присутнім. Бо співчуття не заперечує реальність, воно дає підтримку, щоб її прожити. Я бачила, як це допомагає навіть у найважчих історіях – втрат, хвороб, війни. Люди, які не втратили доброти до себе, мають здатність залишатися живими всередині. Їхні очі не порожні. І це не наївність, це глибока мужність. І зрештою, Сила самоспівчуття у довірі до життя. Коли ми перестаємо карати себе, ми починаємо чути, куди нас кличе серце. Бо критика заглушає інтуїцію, а доброта її пробуджує. Тепер я вже не вірю у формулу «зроби більше і почуватимешся гідною». Я вірю у формулу «будь доброю до себе і знайдеш у собі силу робити більше». Ця різниця величезна. Тому сьогодні я хочу залишити вас із запитанням. Коли востаннє ви говорили до себе так, як до людини, яку любите? Якби сьогодні ви могли зробити один маленький крок самоспівчуття, що б це було? Може, кілька хвилин спокою, може, пробачення собі за вчорашнє, може, просто теплі слова. Я з собою. Я вірю, що саме з цього починається справжня сила. Тиха, глибока, стабільна. І якщо ви сьогодні відчули у цьому тексті щось своє, підпишіться, залишайтеся поруч. Ми все ще багато говоритимемо про внутрішню м'якість, яка робить нас незламними. А я запитаю вас, що для вас означає бути добрим до себе? По-справжньому.